Друзі, з приводу дронів і наших перемог. Як ми маємо з вами перемогти у війні? Дивіться.
Приходять нам такі дрони, шрайки. Все добре, гарні, начебто коробка, гарні дрони. Ну що виходить? Начинка, що не є сама дешева. А К К без підмоду. Мінімальна потужність двісті ват. При взльоті сразу видно, де ви знаходитесь. І сразу прилітає ракета або якийсь снаряд. Плати.
Е, дивіться, е, інше.
Ось іще дрони, які поприходили. Все саме дешеве. Вони просто валяються. Бо на них працювати просто не можна.
Просто не можна. Таких десятки відео у мене, десятки, де люди вже, вже не боячись нічого, знімають, показують, що приходить від держави гімно, яке потрібно або переробляти, або яке не піднімається, або тут є відео ще, коли піднімається дрон і підрив над своїми позиціями. Тобто п'ять секунд спрацьовує підрив. Чому? Тому що не, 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 неякісні запчастини, розумієте, да? Тобто у мене такої інформації не десятки, а сотні вже відео з різних бригад. Це факти. Факти. З людьми, яких ми знаємо, яким ми довіряємо, яким ми допомагаємо. Розумієте, да? Як ми хочемо виграти війну? Скажіть мені. Що держава закупає гімно по факту і використовує ситуацію, що військові бояться озвучувати, особливо командування, а воно не буде озвучувати. І знаходяться такі люди, вже знаходяться, бо тут стоїть, друзі. Дякую, до побачення.